Ви слухаєте дитячу радіостудію «Наш формат» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості. Ведуча цього випуску Марія Колісник. Вже не вперше на Смілянській водоймі відбувається змагання з судномодельного спорту. Цими вихідними тут змагалися судномоделісти радіокерованих яхт. Докладніше про ці змагання ми попросили розповісти головного суддю змагань. Назвіться, будь ласка.
Головний суддя Кубку України з судомодельного спорту в класах моделі С, суддя міжнародної категорії Каданцев Сергій Дмитрович.
Розкажіть докладніше про перебіг змагань, в яких класах змагаються спортсмени, скільки учасників із яких регіонів.
Це другий етап Кубку України. Перший проходив навесні в Черкасах. І другий фінальний етап Кубку України проходив в Смілі. Це перший раз ми тут проводимо змагання в радіокерованих яхтах. Нам дуже сподобалось місце проведення. Ну, не зовсім, правда, погода, трошки дощик, але умови дуже гарні. Вітер перемінний, гонки дуже цікаві. Все подобається поки.
В яких класах змагаються спортсмени, скільки учасників із яких регіонів?
Ну, змагання Кубку України проводяться в двох класах. Це вітрильні перегони в класі еф п'ять Е і завтра будуть вітрильні перегони в класі еф п'ять П. Це український національний клас, вони трошки менші яхточки. Ну, сьогодні приймають участь тринадцять спортсменів із Маріуполя, Києва, Переяслава, Сміли, що радує, Черкас. Сподіваємось, завтра повинні приїхати учасники з Херсона. Ну, на жаль, не всі спромоглися приїхати. Це в такий складний час, у кого праця не дозволяє. Є такі, що воюють, захищають честь нашої держави. Тут у нас є майстер спорту, виступає і дуже добре Петро Нечаєв. Також приймає участь його внук Денис Нечаєв. А син Петра Нечаєва, Олег, майстер спорту з судомодельного спорту, зараз захищає нашу державу. І якраз призвали його в Збройні Сили України як артилеріста, а потім узнали, що він вміє керувати апаратурою. І зараз перевели, він керує дронами, знищує орків на фронті. Вид спорту дуже складний, дуже вартісний, бо апаратура, вітрила, човни, не так просто їх виготовити. Якщо на чемпіонаті світу є човни, які в сумі там апаратура з човном можуть коштувати більше п'ятнадцяти тисяч У Є, то розумієте, що не так просто виготовити такий човник і керувати їм в різних вітрових умовах.
Які команди ви відзначили?
Найсильніша, зрозуміла, команда з міста Черкас. В її складі є і майстер спорту міжнародного класу, є майстри спорту, учасники чемпіонатів світу. Ну, також дуже радує, що незламний Маріуполь приймає участь. Завтра приїде Херсон, який там сражається. Хотілося б, щоб було ширше, але маємо, що маємо.
Які ваші побажання спортсменам?
Ну, не тільки спортсменам, нам всім бажання одне, щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою, щоб наші Збройні сили перемогли орків. Ну і щоб географія наших змагань розширювалась, і щоб ми частіше приїжджали сюди в Смілу і проводили тут змагання.
Дякую. Смілянську команду представляють наші давні знайомі Семен Ножко та Максим Перекуча. Максиме, у попередніх змаганнях ти брав участь у швидкісних гонках, а цього разу ви із Семеном керуєте радіокерованими яхтами. Розкажіть, будь ласка, про цей вид змагань.
Змагання різні по специфіки. ПСРами краще управляти, більш цікавіше, ніж яхтами.
А ФСРи – це швидкісні моделі?
Так.
Які змагання тобі більше подобаються? Швидкісні чи спокійні, тихі, під парусом?
Швидкісні.
Чому?
Більш динамічні, цікавіші, тому що більш ефектніше, драйвові. Мені подобається звук мотора, швидкість.
Дякую. А тобі, Семен, які змагання більше подобаються?
Мені подобається більше Ф С Р, тому що вони швидші, інтересніші. Є, ну, на топливі вони працюють, чим оце на, на яхтах перевалюватися на бік, щоб там проплить швидко.
Сьогодні ти вперше брав участь у змаганнях?
Да, вперше.
Які в тебе враження?
Ну, так то класні, а так то не прям, що Ф С Р.
Ти любиш швидкість?
Да, Ф С Р лучше.
Бажаю тобі успіхів у змаганнях.
Дякую.
Ви слухали дитячу радіостудію «Наш формат» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості. Ведучою цього випуску була Марія Колісник. До нових зустрічей!